Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного, легкого в приготуванні, а головне корисного овочевого салату. Список необхідних інгредієнтів ви знайдете в описі під цим відео. Для початку нам потрібно нарізати великими шматками або вручну подрібнити листя салату. Після цього викласти його акуратно на тарілку, в якій будемо подавати салат. Огірки та перець нарізати великим кубиком. Помідорки чері розрізати навпіл. Після цього нарізані овочі розкласти поверх листя салату. Також розподілити маслини чи оливки. Посолити та поперчити до смаку. Заправити оливковою олією. За бажанням можна полити лимонним соком. Після цього красиво викласти нарізаний кубиком сир фету. Ось так легко та просто можна приготувати таку смакоту. Готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається!